Шукай наставника та будь ним. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про наставництво і чому кожен чоловік повинен бути наставником для когось та мати власного наставника в своєму житті. Це дуже важливі речі, сьогодні ми про них говоримо. Я рекомендую додивитись це відео до кінця. Лайк, підписка на канал, дзвіночок. Не затягую. Поїхали. Розумієте, суть в тому, що наставництво – це шлях з хлопчика в мужчину. Чому наставництво є настільки важливим? А тому, що абсолютно будь-який чоловік потребує авторитету з самого дитинства. Будь-який чоловік. Розумієте, це надзвичайно ключова річ, проте багато людей про це не задумується і про це необхідно говорити. Абсолютно будь-який хлопчик з самого дитинства потребує наставника. І суть в тому, що чоловіча особистість – це набір якостей, які чоловік в дитинстві і впродовж свого становлення він переймає в тих людей, якими він мотивується та ставить собі в наставники. В ідеалі взагалі було б круто, якби у всіх чоловіків їхніми наставниками були їхні батьки. Батько та тати безпосередньо. Але це дуже рідко відбувається. Я спілкуюсь з величезною кількістю чоловіків, і я бачу цю проблему, що дуже мало хлопців в молодому віці та й в дорослому віці можуть чітко сказати, що вони мали батька як свого наставника. Розумієте, це шалена проблема, і тому я про це говорю. Я сам зустрічався з цим, і я розумію, наскільки це важливо доносити, що наставництво – це невід'ємний елемент в житті кожного чоловіка. Треба зрозуміти, що наставник дає вектор. Якщо в наставники вибрана чесна, свідома, сильна, відповідальна людина, то в хлопчика є величезні шанси досягнути успіху в житті, сформувати правильні принципи і досягнути того, що він так хоче, сформувати той самий стержень. Проте, якщо в наставники вибрана погана людина або не цілком хороший приклад, хлопчик просто перейме ці патерни і в нього є всі шанси загубитися в житті, не сформувати себе як чоловіка, і згодом воно все перетворюється в травми, неможливість створити адекватні відносини з жінкою, неможливість знайти себе в тому житті, створити себе, неможливість досягнути успіху як фінансового, так і духовного, розумієте? Я це дуже часто зустрічаю, що через відсутність або неправильний приклад в дитинстві виростає людина з поламаним світоглядом, з поламаним баченням життя, і йому потім дуже складно. Тому дуже важливо кимось надихатися. Розумієте, суть в тому, що не потрібно себе з кимось порівнювати. Ти є індивідуальність, ти індивідуальна людина. Тобі не треба себе з кимось порівнювати, ти маєш надихатись кимось. Розумієте, в мене в оточенні завжди є люди, якими я надихаюся. Кожна людина з мого оточення являється в чомусь моїм наставником. Тобто я ставлю собі в наставники і я переймаю ті риси в тієї людини, розумієте? Це дуже ключова річ. Особисто мені, коли я зустрічаю якусь важку ситуацію в житті і мені дуже складно, Я постійно згадую ту людину, на яку я рівняюся, якою я хочу бути, яка є моїм наставником. І я зразу собі уявляю, як би вчинила ця людина, що б вона зробила, будучи на моєму місці. І знаєте, це дуже додає сил, особливо тоді, коли перед тобою є дуже важкі життєві рішення. Ти повинен прийняти важке життєве рішення, за яке ти понесеш потім відповідальність. А інколи так буває, що ти несеш відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя багатьох інших людей. І тоді ця відповідальність, цей ризик росте в прогресії, розумієте? І це дуже важливо, щоб ти міг прийняти це рішення, не збившись з життєвого шляху. Я не можу не зазначити, що тут є друга дуже важлива складова. Не можна закриватися своїми знаннями від світу. Не можна. От скажи мені відверто, навіщо ті всі знання, якщо ти не можеш з ними поділитися? В якийсь момент життя я зрозумів, що я знаю про щось, і я хочу цим ділитися з іншими. Я зрозумів, що я пройшов певний шлях в своєму житті, і я дуже кайфую від того, що я можу поділитися це з кимось. Я дуже кайфую, якщо це допоможе хоча б одній, двом, трьом людям змінити їхнє життя. Тому що коли я зрозумів, що я хочу бути наставником для когось, коли я зрозумів, що я несу цінність в соціум, це дуже дає мотивацію жити. Це дуже дає силу прокидатися вранці, бо ти знаєш, що твоя допомога комусь потрібна. Бо ти знаєш, що та людина потім прийде тобі, подякує. І навіть якщо не подякує, ти побачиш, що її життя змінилося, в тебе на обличчі буде постійна усмішка. Тому що, адже буду з вами відвертий, коли людина мені пише подяку, там, Дмитро, твоя порада мені допомогла і так далі, і так далі. Я безмежно кайфую від цього, тому що я розумію, що нове життя має шанс на успіх, та нова людина досягає того, що вона хоче в своєму житті. І це важливо розуміти, що наставництво – це дуже важлива річ, і треба ділитися знаннями з оточуючими. Розумієте, от для мене особисто наставництво проявляється в багатьох речах. Це не тільки комунікація з чоловіками та розвиток чоловічої освіти, а й загалом навіть той самий YouTube. Я розумію, що я несу цінність чимось, мінімально, та комусь це зайде, комусь не зайде, але тій людині, якій зайде мій контент, моя інформація, це буде дуже круто, тому що воно формує нас, воно формує наше мислення, воно формує нас як особистостей, розумієте? І я вважаю, що ти повинен нести цінність соціуму. Тільки тоді ти будеш наповнятися, розумієте? Коли ти несеш цінність, ти реально наповняєшся. Ти розумієш, що в цьому дуже багато задоволення. Тобі це дає максимальну можливість прокачати себе. Розумієте, коли ти навчаєш когось або ти даєш пораду, ти відчуваєш відповідальність. Відповідальність не тільки за себе, як я зазначав, ще й за когось. І ти підходиш до цього свідоміше. Ти підходиш до цієї поради, до цієї рекомендації більш свідомо, тому що ти знаєш, що це впливає напряму на життя інших людей. І от я коли допомагаю комусь, я розумію, що я себе ставлю на місце себе сорокарічного навіть. Та? Я уявляю, що мені сорок років чи п'ятдесят, і щоб та людина От хотіла почути від п'ятдесятирічного чувака, який вже прожив нормальний об'єм часу. Це не просто, це складно, але ти береш на себе цю відповідальність і тим самим ти прокачуєш свій стержень. Тому що ти взяв відповідальність, ти не забоявся, і це допомагає іншим людям, розумієте? Я щиро впевнений, що бути наставником підніме тебе на зовсім інший рівень. Воно дуже тебе розкриває. Я ніколи не думав, що от люди, які до мене пишуть, що вони так будуть мене розкривати з різних сторін. Знаєте, от вечором, коли а, ти зробив якусь допомогу людині, ти сидиш і ти такий думаєш, не дарма я цей день прожив. Не дарма я прожив цей день, тому що я людині допоміг, я змінив її спосіб мислення в якихось моментах, дозволив їй подивитися на ситуацію з іншої сторони. Це дуже круто. Проте бути наставником не повинно бути для тебе самоціллю. Воно повинно відбуватись натурально. Тобто ти розвиваєшся, ти стаєш професіоналом в якійсь сфері, ти розумієш, що в тебе достатньо навичок, і тоді ти, воно само собою відбувається, що ти ділишся інформацією з оточуючими. Ти стараєшся допомогти іншим, і тоді тебе люди самі будуть брати в свої наставники. Вони будуть просити тебе бути їхнім наставником, вони будуть просити твоєї уваги тільки через те, що ти не ставив це як самоціль. Розумієте? Я ніколи не хотів бути якимось коучем, чи там мотиватором, чи так далі. Розумієте? В мене не стоїть це як ціль. Я знаю, що я хочу бути щасливим, і я являюсь щасливою людиною. І тільки тоді, коли ти сам щасливий, коли ти робиш те, що тобі приносить задоволення, тоді люди захочуть бачити тебе в ролі свого наставника, а не спеціально старатись бути наставником, щоб цим самим підняти свою цінність в очах оточуючих. Розумієте, до чого я веду? Тому не закривайтесь своїми знаннями від оточуючих, і ви обов'язково станете тою людиною, на яку хочеться рівнятися. Друзі, я велике вам вдячний за цей перегляд. Я рекомендую порефлексувати після цього відео, подумати, чи справді у вас є щось, що ви можете принести в соціум, що ви можете покращити в суспільстві. Подумайте над цим. Я вам велике дякую. Лайк, підписка на канал, дзвіночок, фонди внизу. Підтримуйте З С У. Це наш спонсор свободи, це наш спонсор незалежності, тому вірте в них. Я вас міцно обняв. Слава Україні!